Добрий день всім! Вітаємо вас на каналі Село та Сало. І сьогодні ми розкажемо вам в цьому випуску про те, як ми збудували, чого ми скільки затратили, і конкретно по стройматеріалах, і конкретно по грошах. Це будуть ціни на той період, коли ми будували, двохрічної, як би сказати, давнини. І можна буде порівняти, скільки сарай вийшов по ціні тоді, і скільки сарай, якби, якби це зараз ми його хотіли будувати, скільки б він обійшовся з час. Я собі так виписав усе на листочок, узяв отаку указку, як у школі, ну, щоб було зручно мені пригадувати і читати ці всі затрати, бо розумієте самі, що в голові цього всього не втримаєш. Якщо подивитися, наприклад, на наш сарай, от його длина з того краю і в той край шістнадцять метрів. По ширині він у нас дев'ять метрів. Тобто ми затратили, от як його починали, ну, понятно, що от цього я ще не врахував, да, до речі, от площадку зробити бульдозером, е, тоді там погрузчик такий приїхав, десь щось підсипав, десь щось потрамбував, це там пару тисяч, я не знаю, тисячі три чи чотири, це, ці я не врахував, до речі, да. Ну нічого. Значить, зробили ми зразу розмітку цього сарая. Забили пакільці, натягнули вірьовки, виміряли отак по діагоналях вірьовками, щоб він був отак не косив, а чисто був у відповідних нормах таких геометричних. І потім почали копати траншею. Копали траншею самі вручну. Е, оцей край з правої сторони, там траншея якби як най, найменша, скажімо так, тому що рельєф туди уходить у яму, якби. А от той вугол, що з тої сторони, якби по діагоналі, він на підвищення йде, то там траншея була найглибша, там десь, мабуть, метра до півтора, ну десь отако було глибиною. І отак, значить, ми викопали все по периметру. Потім купили ми бетонні такі блоки п'ятдесят на п'ятдесят і длиною по два метри. Ну, нам вдалося їх тут недалеко знайти. І якби по чисто символічній ціні на той час ми їх купили, по п'ятдесят гривень за штуку нам хлопець віддав, то ми затратили тисячу чотириста гривень на ті блоки. Але сама доставка тих блоків, хоча вони тут майже геть рядом були, доставка стоїла чотири тисячі гривень, оцей кран, що нам привіз. Значить, приїхав цей кран, розгрузили ми їх, і він почав їх по одному. Стояв він від оцього сарая, від цього будівництва, ну такий здоровецький приїхав, я не знаю, як він називається, ну стріла там дуже велика витягувалася. По одному блокові ми їх закладали по всьому периметру цього всього сарая. Пішло в нас їх там двадцять вісім штук.
Значить, і отак я ж кажу, отак все я виписую. Самі блоки тисяча чотириста плюс чотири тисячі цей кран. Зробили ми їх. Потім ми зробили опалубку на цих блоках, заложили туди проволоку, арматуру і залили це все бетоном. По бетону, по отсіву, там, що ми колотили, я чуть-чуть пізніше, там буде в мене графа, де скільки ми затратили. Залили, зробили під ноль усе. І потім, значить, ми закупляли шлакоблок. Шлакоблока у нас на цей сарай пішло. Не шлакоблок, а мучкоблок, якби, блок із отсєва такого зроблений. Значить, пішло у нас на цей шлакоблок, на цей сарай тисяча шістсот штук. тисяча шістсот штук по тридцять шість гривень на той час. Це була затрата п'ятдесят сім тисяч шістсот гривень. Далі. Цемент. Я цемент вам зараз скажу, скільки пішло на саме будівництво цього сарая. І плюс уже тоді заливка бетону усередині приміщення сарая. То пішло у нас сто двадцять мішків по двадцять п'ять кілограм. На той час ми його купували по дев'яносто гривень за один мішок. Сума вийшла десять тисяч вісімсот. Е, далі, коли ми будували стіни і заливали бетонну всю підлогу, е, самим було дуже тяжко, тому що, ну, мені не можна робити фізичну нагрузку, так як е, е, зробили операцію, селезінку видалили, цукровий діабет, то ми нанімали робочих. Робочі нам допомагали, платили ми їм по сімсот гривень одному чоловіку, ми найняли були двох чоловік. Я так скажу, в загальному вони у нас працювали п'ятнадцять днів. Тобто ще двадцять одна тисяча гривень пішло для робочих. Ну, це п'ятнадцять днів було не постійно. По-моєму, там е, за десять днів ми наче вигнали стіни, і п'ять днів тоді вже окремо, пізніше ми наняли їх, щоб зробити заливку підлоги. Далі, перед тим, як ми, от вертаюся знову, робили стіни, ми отут провели таку, значить, водопроводну траншею зробили. Це, значить, від скважини. Труба у нас іде під землею в сарай. Оце десь на цьому рівні вона там входить у сарай. Значить, що сюди входить? Водопровід сам. Покупка насоса у скважину, покупка оцих П В Х трубів, там п'ятдесятка, по-моєму, чи шістдесятка, плюс оці всі з'єднання, плюс повороти, там крани, стики всякі і так далі. Розводка водопроводу по сараю вже плюс-мінус десять тисяч гривень. Далі, електрика.
Е, мається на увазі повністю підведена електрика. У нас так само вона підведена від щита приборів, які знаходяться в гаражі, під землею, тут де ось куча ця лежить, отам вход іде в електрика і заходить в сарай. Плюс розводка по всьому сараю, плюс електричні лампочки там і так далі, розетки, там коробки роздаточні. Все це десь приблизно плюс-мінус вісім тисяч гривень. Далі. На кришу вернемося ще, бо я ж так оце накидав чисто, ну що сповнив, те й записав. Криша у нас тут зроблена стропильним варіантом. Так лежать стропила і туди ж лежать стропила в ту сторону. Одне, що я, ну як би сказати, виходили по тих грошах, що було, ну і трошки зробив неправильно. В чому плані неправильно? У нас отут стропила лежать спочатку отако. Получається, вони у нас отут п'ять метрів. Ми не взяли їх перше, що ошибка п'ятиметрових, ми їх взяли трьохметрових і отак, знаєте, збивали отак внахльост, робили п'ять метрів. Це була перша помилка. А друга помилка була та, що ми їх положили дуже широко. Ну, все виходило, впиралося в гроші. Не було більше грошей і зробили, як зробили. Ширина між нашими стропилами метр сорок. А треба було покласти в два рази більше, хоча б сантиметрів через сімдесят. Було б набагато краще, навіть якщо б ми їх збивали внахльост. В чому тут виходить, що це погано? Розумієте, коли підбили тоді доски знизу, поклали мінеральну вату утеплення, підбили доски зверху, застелили ондулін, воно все одно має якийсь вес свій. І від тяжесті стропила чуть-чуть зробили прогин. Тут зараз ви цього прогина не бачите. Ми порівняли цим літом цей прогин таким чином, що знизу з сарая підбили отаку металеву трубу і під неї поставили підпорки і домкратом підняли. Тобто зараз тут ідеально рівно. А якось закінчимо по матеріалах, підемо на ту сторону, я покажу, як воно було до цього, бо ту сторону ще ми не зробили. Значить, по досках, доски. Пішло у нас, е, зараз десь тут у нас є доски, е, мінеральна вата. Давайте, ладно, по порядку. Значить, е, як стропила поставили, підбили доски знизу, застелили мінеральною ватою. Це у нас пішло там двадцять рулонів, така вата була в рулонах. Ми тоді брали її по п'ятсот гривень, затратили десять тисяч гривень. Ага, ось і дійшли до досок. Досок у нас пішло п'ять кубів на оцю кришу. п'ять кубів ми брали тоді по сім тисяч гривень. Тобто затрата тридцять п'ять тисяч гривень. Далі, ондулін. Ось оцей, що ви бачите, червоненький. Нам повезло тоді в тому плані, що ми знайшли ондулін По дешевій ціні. Він був новий, просто люди його купили і не використали. І ми його брали по сто гривень за один лист, хоча в магазині тоді він був новий, по двісті двадцять. Ми взяли по сто. На це приміщення сарая пішло сто двадцять листів андуліна. Тобто затрата пішла дванадцять тисяч гривень. Вентиляція. Ви бачите, отам одна, друга і третя отут була, ну ми зараз зняли, але є той самий вентилятор, який був у нас. Затрата була по тисячі гривень на один вентилятор. Тобто три вентилятора три тисячі гривень. Далі. Утеплення. Утеплення мінеральна вата, яка з надвору отут. Пішло сім палет. Е, кожну палету купували по тисячу п'ятсот гривень. Тобто ціна загальна десять тисяч п'ятсот. Далі. Електроди, диски, е, які, значить, е, тратили там для металу, який буде, скажімо, зварюватися клітки і так далі. Затрата була вісім тисяч гривень. Далі, бачите, воно в мене трошки так розкидано, та й те. Клей для приклейки оцієї вати до шлакоблока. Він є різний. Один, яким клеїться, а другий, який оце вже на дворі шпаклюється. Для поклейки самого, що клеїться, сорок мішків по двісті гривень, це вісім тисяч гривень. А клей, який вже тоді щекатурився, зверху на сітку, бо наклеюється сітка, і клей тоді, яким шпаклюється, то пішло шістдесят мішків по двісті двадцять гривень, це тринадцять тисяч двісті. Вікна, вроді би нічого, три штуки, теж беушні ми знайшли, по дві тисячі гривень, це шість тисяч гривень. Чисто розходні матеріали, я ж кажу, такі, як гвозді, наприклад. Да, от не видно ніде ж, де ж ті гвозді, а от пішло сюди тридцять кілограм по шістдесят п'ять, це тисяча двісті п'ятдесят. Тоді, от ми й дійшли до ось такого отсєва. Коли ми його починали тільки будувати, за цей весь період, оце на цей сарай, у нас пішло чотири машини по тринадцять тонн. Це і на стіни, це і на фундамент, це і на заливку полу. Е, значить, три, чотири машини по тринадцять тонн, це вісімнадцять тисяч гривень. гривень. І метал, з якого ми робили клітки всередині, вроді би так і нема на що дивитися там, а майже дві тони пішло металу. Метал ми, ми купляли як новий, так і беушний на металопрокаті, ну, металозборі.
По двадцять гривень, тобто сорок тисяч гривень пішов на метал. Ну от, от вам, в принципі, от майже оце все, що ми затратили. Це я ще не вважаю, що бувала ще доставка там тих самих досок, допустим, тих самих вікон, тих самих усіх, всіх, всіх мілочей, які так, от, допустим, в процесі роботи виникають, що треба щось десь докупити, приходиться от елементарно навіть своєю машиною з'їздити в город, вернутися назад, це вже затрачуєш там літри дві-три солярки, розумієте? Але кожен день те все, тих самих робочих привезти, це теж були гроші і гроші і гроші. Що ти тут теж знімаєшся? Да? <laughs> Так. І значить, що по цій е, сметі, як би сказати. Оце все, що я назвав. Оце все, що якщо зібрати до кучки, у нас затрата йде на той момент двісті вісімдесят шість гривень, о, вибачте, <laughs> двісті вісімдесят шість тисяч чотириста п'ятдесят гривень. Враховуючи те, що долар тоді був там по двадцять шість, по двадцять сім, там по двадцять вісім скакав на той період два роки назад, от це виходить в десятку тисяч доларів. Це коштував цей сарай на той момент, коли ми його будували. Якби людина, наприклад, захотіла його будувати от зараз, то врахуйте, що долар сьогодні там тридцять шість там, чи тридцять вісім, це ще у скільки раз е, дорожче. Плюс врахуйте те, що самі стройматеріали теж е, підвищуються в ціні. Я так думаю, що щоб отакий самий, це все те саме побудувати, ну, тисяч, напевно, п'ятнадцять доларів знадобиться. Тепер, що я скажу одне, що е, я казав, що от тут криша була теж просівша, ми її підрівняли. Зараз ми перейдемо на задню частину двору, і я покажу е, те, що, якби, що дає те, що економиш на стройматеріалах. Тож прошу за мною назад. Що, Петрович? Киш? Ось дивіться, ми зараз знаходимося на задній частині двору. І якщо уважно подивитися на кришу, ну от бачите, ми тут утеплили, не видно стропил, через який період вони знаходяться. Але я вам скажу, що вони знаходяться от через, наприклад, одне отут, а друге десь аж отут. Через метр сорок, коротше. А треба було б їх частенько класти, так через сімдесят сантиметрів було б набагато краще. Тому що, дивіться, якщо поглянути на кришу, на її плоскость, то видно, що посередині отака виямка, якби криша, ну, від своєї тяжесті на стропилах, стропила збиті були отако, Отако чуть-чуть просіло, як то кажуть, розумієте, в такому плані. Перед був такий же ж самий, ну ми його просто домкратами підняли зсередини, підмостили металеві труби і зробили таку підпорку. То перед ми зробили. Зад в цьому році ми не зробили. Я думаю, що на наступний рік ми його теж так само підіпремо і порівняємо. Це не смертельно, це нічого страшного, але все веду до того, що якщо робити, то треба робити це все капітально і так, як треба. Тому що люба помилка, рано чи пізно, вона все одно про себе скаже. Тож, вирішуйте самі, от якщо ви хочете побудувати такий сарай, чи стоїть вам це все робити, чи не стоїть це все вам робити. Е, і, значить, е, подумайте перед тим, як почати займатися стройкою, просчитайте це все, скільки там треба вам коштів, скільки конкретно треба на даний матеріал, щоб ви от все це прикинули, посчитали і потім прийняли для себе вірне рішення з приводу будівництва сарая чи не будівництва, розумієте? Тож, прошу вас, підписуйтесь на наш канал Село та Сало, ставте лайки. Всім гарного дня, до побачення!